Того часу Ісус розповів притчу, оскільки був близько до Єрусалима, і вони сподівалися, що ось-ось має об'явитися Боже Царство. Тож Він сказав: один чоловік шляхетного роду пішов у далеку країну, щоби одержати царство і повернутися. Він покликав десятьох своїх слуг, дав їм десять мін і сказав їм: «Торгуйте, доки прийду». Та його співгромадяни ненавидили його і послали посланців слідом за ним, кажучи: «Не хочемо, щоб цей зацарював над нами». І сталося, що, одержавши царство, він повернувся і звелів покликати до себе тих слуг, яким дав гроші, аби довідатися, що вони вторгували. Приходить перший і каже: «Пане, міна твоя принесла додатково десять мін». І відказав йому: «Гаразд, добрий слуго, оскільки в малому ти був вірний, будь володарем над десятьма містами». Прийшов другий, кажучи: «Пане, міна твоя принесла п'ять мін». Сказав і цьому: «І ти будь над п'ятьма містами». І ще один прийшов, кажучи: «Пане, ось твоя міна, яку мав я відкладену в хустині. Адже я боявся тебе, бо ти сувора людина, береш те, чого не поклав, і жнеш те, чого не посіяв». Каже йому: «Устами твоїми суджу я тебе, лукавий слуго, ти знав, що я сувора людина, що беру те, чого не поклав, і що жну те, чого не посіяв. То чому ж не дав ти моїх грошей на стіл купцям? І я, повернувшись, узяв би своє з відсотком». А тим, які стояли поряд, сказав: «Заберіть від нього міну і дайте тому, хто має десять мін». І відповіли йому: «Пане, він же має десять мін». Кажу вам, кожному, хто має, дано буде, а він, а від того, хто не має, і забране буде й те, що має. А тих моїх ворогів, які не хотіли, щоб я зацарував над ними, принесіть, при, приведіть сюди і повбивайте їх переді мною. Сказавши це, він пішов попереду, піднімаючись в Єрусалим. Слово Господнє.
Слава тобі, Христе. Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, Сьогодні Ісус розповідає нам притчу, притчу про міни. Це притча, яка є теж подібна до притчі, яку нам представляє євангелист Матей. Трошки дещо інша версія цієї притчі. Ми також знаємо цю притчу як притча про таланти. В Євангелії від Луки, власне, це притча про міни. Чоловік, який, який іде в далеку країну, який кличе десятьох своїх слуг і дає їм десять мін. Міна – це була теж така певна вартість матеріальна, чи певні теж кошти, які, які він дає їм. Кожному дає по цій одній міні і сам вирушає в далеку дорогу. І цим господарем, який, який роздає ці, ці міни, можна сказати, що цей, цей господар є символом Господа, Господа, який, який також дарує нам, кожному з нас, таку певну міну, символічно кажучи. Можна сказати, що цією міною є життя кожного з нас. Це є дар життя. Кожний отримує дар життя. Але цей дар – це не лише як дар. Він є також покликаний, кожен з нас покликаний, щоб його замінити теж в таку певне завдання, чи це є теж завдання до виконання. Тобто кожний з нас покликаний до того, щоб це життя добре прожити, щоб це життя принесло плід, щоб це життя якби примножилося і прожити його з тим задумом Господнім, прожити його добре, добре використати якби цю міну, це прожити цей дар життя згідно з Божим задумом. Адже віримо, що Господь, який, який є нашим Творцем, Він найкраще знає, що для нас є добре. Він найкраще знає, якою дорогою нам потрібно йти. І дає нам ці дороговкази. Уже часом бачимо в цих дороговказах Божих, в Його заповідях, в Його навчанні, щось, що нас якось може обмежувати. Але так насправді для нас, християни, віримо, що, що це є певні дороговкази Господа, які мають допомогти нам добре прожити своє життя, прожити його з, згідно з задумом Бога, щоб воно примножилося, щоб воно вийшло якби також у вічність, щоб воно тривало вічно.
І це є те, то міна, яку кожен з нас отримав. Цей дар, дар життя. Дар, а одночасно завдання. Господар, який вирушає в дорогу, роздає десять мін і дає також, власне, завдання своїм слугам, кажучи, торгуйте, доки я прийду. І, і потім, звичайно, коли він вже повернувся з цієї дороги, з далекої країни, покликав цих десятьох слуг і е, запитує їх, що ти зробив би своєю міною, як ти її використав. І один каже, пане, твоя міна принесла додатково десять мін, заробила ще десять мін. Інший каже, що твоя міна принесла п'ять мін, твоя міна теж якби примножилася. І можемо побачити, як, як господар, який дає ці міни своїм слугам, як він також в певному сенсі, ну так, приймає теж ці можливості своїх слуг, так, що не кожен з них мав принести той самий результат, не кожен з них мав, мав здобути ті самі ефекти, той самий успіх. Кожному він дає цей дар життя, кожному дає свої можливості, кожному дає своє покликання, кожному дає те чи інше завдання і, і якби вшанує цю, ці можливості людини, якби довіряє їй, щоб, щоб вона, що він використає їх згідно зі своїми можливостями. Можна би сказати, що, можливо, ці слуги, котрі потім розпоряджалися цими мінами, можливо, між собою десь там порівнювалися. І один дивився на іншого і казав, о, цей вже здобув п'ять мін, а я здобув тільки дві, або навпаки, я здобув п'ять, а він здобув лише одну, чи лише дві. Можливо, вони порівнювалися, можливо, також думали, що коли господар повернеться з цієї далекої країни, що він також буде докоряти цим, цим слугам і буде казати, а чому? Чому ти не здобув стільки мін, як інший? Чому ти не, не використав їх стільки, як той, хто здобув їх десять, а ти тільки п'ять? Але ми чуємо, що господар так не каже. Він коли повертається, він каже, і чує про те, скільки здобули цих мін. Перший каже, що десять, він говорить, гаразд, добрий слуго, оскільки ти був в малому вірний, будь володарем над десятьма містами. Якби він приймає, приймає це, це, що здобув його слуга, якби шанує. Також, коли чує про те, що другий здобув п'ять мін, то теж каже, ти будь над п'ятьма містами. І для нього якби не було важливим настільки те, хто більше, хто менше. Але для нього було важливим те, що кожен з них намагався бути вірний, що він хотів бути вірний, що він хотів працювати, здобувати те, що було в його можливостях. І з цього він був задоволений. Він не, зовсім не порівнював його, їх між собою. Подібно, напевно, теж і є в нашому житті, коли Господь дає нам цей дар життя, і це завдання також, дає нам свої, дає нам певні, певний потенціал в нашому, нашому житті, дає нам певні можливості, таланти, покликання. Але також і, і Він поважає, поважає те все, що ми можемо, в чому ми можемо збагатитися, поважає нас самих, наші можливості. І він, як казала, здається, свята Мати Тереза, Господь не очікує від нас ефективності, але вірності. Не очікує від нас якихось надзвичайних результатів, чи результатів, чи чогось, що ми здобудемо, зробимо не тільки, може, в матеріальному значенні, більше, ніж хтось інший, ніж наш сусід, ніж наш знайомий. Але для нього важливим є, є вірність, є те, що людина хоче бути вірною, що хоче добре проживати своє життя згідно з тим покликанням, згідно з своїми можливостями, задумом, який вона отримує. І з цього він радіє. І це йому достатньо, цього йому достатньо. І, і він не порівнює когось краще, гірше, але на кожного дивиться, власне, з цією терпеливістю і з любов'ю. Брати і сестри, те, що було найважче, може прийняти теж і цьому господарю, який, який вирушив в далеку дорогу, те, що насправді було таким найбільш складним, це, це, це слуга, який, який просто закопав цю міну, змарнував її, нічого з неї не зробив, він її сховав. Сховав просто для себе, не заінвестував ніч, нічого, не поділився нею. І цей господар якби говорить з таким певним докором, власне, до нього, що ти знав, що я сувора людина, що беру те, чого не поклав, жну те, чого не посіяв. Чому ти не дав ти моїх грошей на стіл купцям? Я повернувся би, взяв би з відсотком. Цей слуга, який змарнував, змарнував той дар, який отримав від господаря, не використав його, сховав його. Важливо було, і, напевно, це, може, не було просто, якби заризикувати навіть, віддати його, віддати його, як каже господар, якби ти віддав хоча б купцям його, він би приніс якісь відсотки. Так ти нічого з цим не зробив. Напевно, цей слуга, який є теж певним символом людини, яка, яка своє життя проживає згідно з своїм задумом, згідно з своїм баченням, може якось сховає його, в якомусь сенсі живе, живе лише для себе, є кимось, хто, хто не ризикує, не відважується йти і переживати своє життя згідно з задумом Бога. І тоді цим самим так насправді вона втрачає, втрачає, не ризикуючи, не даючи себе, свого життя, так насправді вона втрачає. Таким був цей слуга з цієї притчі, таким є тоді людина, таким є тоді ми, коли, коли своє життя проживаємо лише зі своїм баченням, зі своїм задумом, не хочемо дивитися і питатися того, який є задум Бога стосовно мого життя, стосовно того конкретного мого завдання, яке сьогодні я виконую. І це, звичайно, не, не йдеться лише про щось глобальне, але, але кожний наш день, кожне наше, кожне наше завдання, можливо, може бути таким запрошенням до того, щоб запитувати: Господи, яким є Твій задум, яким є Твій задум щодо цього сьогоднішнього дня, яким є Твій задум щодо цієї ситуації, яким є Твій задум щодо цього завдання, яке я маю. Як Ти хотів би, щоб я примножив цю міну? Хочу бути вірним, хочу виконувати Твою волю. Яка, яка є найкраща Твоя дорога, який є найкращий Твій задум? Тоді ми насправді будемо багатими. Тоді насправді, коли, коли ця наша міна буде приносити, можливо, десять, можливо, п'ять, можливо, одну. Не настільки це є важливо. Для Господа не є важливі лише зовнішні видимі результати, ефективність. Для Господа важлива є наша вірність, важливе є наше серце. Амінь.